Друзі, з вами я, Максим, я не один. Я тут є Андрійко, та?
Угу.
І, нам, і ми зайшли малювати брейнротів. І зараз треба малювати Фрулі Фрула. Напевно, якось так я. Я не вмію малювати. Скажу вже. А, й- а Андрійку я не знаю, чи там вміє малювати, чи не вміє.
Ні, я не вмію, я просто роблю, що я можу.
<laughs> Та я теж. Я навіть не знаю, чи я носа йому нормально намалюю. Напевно, кривого.
А я взагалі, яке, що я не...
А,
Тобі не...
Ти би бачив мій малюнок.
Що?
Ти би бачив мій малюнок.
Та бля, подивись на мій.
Тут ніби. Ні, ні, стираємо, стираємо. Йой, тут ніби що хтось обкакався, такий малюнок вийшов. А, в мене є.
Я не знаю, я, я його так збираю.
Давай, коротше, я намалюю Фрулі Фрула і сик. Андрійко, я знаю, що я замість. Давайте е, Six Seven намалюємо за Фрулі Фрула. Six Seven.
Сексен?
Я вже починаю малювати свій малюнок. Six Seven. Six Seven.
А я флейфлору хочу намалювати. А, а чекай, ти будеш бачити, що я намалював?
Та. Добре, давай, сестру я. Ну, але я не знаю, я просто білим замалюю. Ну, ми потім будемо ставити лайки один одному.
Ставиш.
Ну, я, коротше, е, я вже заходив в цей режимчик, там щось дивився. Але особливо підписуйтесь на мій канал, бо в мене чотири підписники.
Бля, давай я напишу six seven.
В Остапа вже вроді би сім. Ну, але в нього мало би бути шість, бо я на нього підписаний, звичайно. То ви підписуйтесь на мене. Ой-ой, ще одна хвилина, я тільки почав малювати.
Це. А я вже six seven.
Ти намалював Сиксевена?
Так.
А.
Я почав робити паркур. Чи я реально намалював six seven? Так, я намалював six seven далі.
А я Фрулі Фрула пробую малювати, але щось не дуже виходить.
Я теж написав six seven. Six seven круте. Це як six, потім seven.
Йой, і ну, ой, е, окуляри, окуляри її, давай білі зробимо білі. Очкарик він і усмішку. Все, я намалював, коротше. І коло нього купа сиксевенів, та? Друзі, друзі, Six Seven топ. Six Seven.
Я написав просто six seven.
А я, коротше, намалював Фрулі Фрула і на животі намалював великого Сиксевена. Six Seven.
Я, я хочу то побачити. Я тобі поставлю лайк.
Ну, е, а чого не од... Тут можна п'ять. Давай six. Ти би бачив, скільки я сиксевенів понамальовував. Як думаєте, скільки поставлять? Я не вмію малювати. Кажу вже. Ну, щось тут.
Я спробую ще щось намалювати.
А, а я весь час не бачу, що тут є стирачка.
Е, малювати. А, робоксів коштує. О, йой.
Бля!
Блін, я не вмію малювати сексевен. Ну, а, чекай, я вмію малювати сексевена. Я не вмію малювати фрукт.
Бля, що я? Е, Краще подивись, як я.
О, ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири.
Мене, мене тільки все. Ти, м- ти моя лайкнеш?
Окей, е, скажеш, коли твоє скажеш. Е, раунд перший.
Ага.
Е, давай. Я не знаю, я вибрав.
Е,
О, то, що ти вибрав.
та, та.
Все, і воно перемогло. Е, це мій, це мій, це мій Six Seven. Бачиш, там де Six Seven, це моє.
А, та, бачу, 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 натискай, натискай. Віталій! Ну, то моя там де час six seven, там six seven.
Six... Я бачу, я, я вже дізнався, що це твоє. А ну.
Там де six seven, там де six seven.
О!
Просто.
Six Seven! О, знову моє, знову моє.
Ото. Та.
Yes! Я на першому!
А що, а де я?
Е, а, а ти навіть третього не зайняв. Я на першому місці, давай Six Seven мій переміг. Ура! Бачите, я не вмію малювати, але вмію малювати отакого Six Seven.
Я намалював двохметровий six seven.
Так. О, тут Ділка!
Треба полікура,
Ну це ж новий тренд, молодець. Бачиш, Андрійко, я тут стою.
А я тут.
Він, да? О, буде камбалабу, я таке вмію, я таке вмію. Покришка.
Як міняти колір?
Я ну якось так. Е, чуть більший зроблю. О, отаке, отако, та-та-та-та-та.
Boneka Ambalabu.
Я,
О, воно ігра сказала бонека. Амбалябу, давай чуть-чуть. Ні-ні-ні. Менше отаке десь тру, отак.
я хочу поміняти колір.
Ну, а, а ти що, не вмієш?
Лучше таки.
Boneka Ambalabu.
Йой, та перестань казати бонек.
Віталію. Нека амбаля.
Я знов, я знов, коротше, намалюю Сиксевена.
Пуф. Амбаля.
Йой.
Ляга.
Boneka Ambalabu.
Та перестань казати бонек.
Боже.
Я вже знаю, що це бонек. Я ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, то окей.
Ой.
Траві.
Я, я, і що я намалював, скажіть?
Я не знаю, що ти там намалювала, а я травічку малюю.
Boneka Ambalabu.
Я також.
І посмішка. Мені. А, чекай, в нього очі. Ні, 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 треба чуть-чуть стерти отако. Пів голови. Я, коротше, Бонексі Амбалабу стер пів голови.
Бля, Бонека ампа.
Boneka Ambalabu.
Така на мене бонека ампа.
Йоханий, я не твоїм кольором. О, все, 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 я все виправив.
Мене бонека ампа занадто гарна. Що намалюю?
А в мене теж дуже. Ти б бачив мою красоту.
Боже, ти ніколи не побачиш. І там буде six seven.
Boneka Ambalabu.
А в мене вже, я вже е, приступаю мільйон сиксевенів робити. Six seven, six seven. Знаєш, що головне?
А популіва.
Е, не показувати. Знаєш, кому не можна показувати ці малюнки? Знаєш кому?
Boneka Ambalabu.
Кому?
Е, вчительці з, е, з малювання.
А знаєш, як я ти написав six seven, сказала правильно. Ото.
Е, Знаєш що, коли казали е, малювати в мене в школі, коротше, малю, малюнок який захочеш, то знаєш що? Увесь клас намалював сиксевена.
Boneka Ambalabu.
Тільки я один Grow a Garden. Скажи ідеально. О, десять, дев'ять,
У мене буде, буде така ампала.
сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, ноль.
Отака.
Давай.
Boneka Ambalabu.
А ну, перший. О, с- це.
Ото, ото моя, то моя, там буде six seven, там буде six seven. Ні.
А, я думав інший. с- О, це моє там де six seven.
Окей, окей.
Yes! Ну.
Можеш мені, моє?
А як він таке намалював ту бороду, скажи?
Я не знаю. Це не важливо.
О, мій, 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 мій.
Там де моя, моя. Моя, твоя, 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 твоя.
Є! Чікабум. А ну?
Ну, блін, я ніколи не вийду.
Я знов на першому.
Можеш моє тепер зробити? Окей, блін. Я нубці. Я перший раз почав грати.
Yes. Ой, я король малю... Чи... Я король малювання сиксевенів. Бачиш, знов я тут стою. Може, я вже в топ попав? Алло?
Алло.
А, я не подумав. О, бананіту я не вмію малювати, вже кажу.
Dolfinita.
Це жовтий? Та, це жовтий. Ну, якийсь. Ні, ні, що я намалював? Все стирати треба тепер. Йой. Як, як я той не люблю стирати, бо вона не любить нормально стирати.
Bananita dolfinita.
Йо-моє, перестань вже казати, я знаю, що це бананіта. Алло.
Тут я тут чечілка. Я тут, е,
Я тут, а, я тут, в мене непоганий малюнчик виходить.
а я пананіта.
Вже, вже, я вже скоро, напевно, буду сиксевенів малювати купу.
Bananita dolfinita.
Я пананіта намалював.
Ти вже не малював?
Та, намалював мені така гарна. Бля.
А, ну в мене вже теж гарно.
То six seven.
Ой-ой-ой-ой, йоханий.
Bananita dolfinita.
Йоханий бабай. Йоханий. Ну, нормально, нормально, нормально. Допустим, допустим.
Я написав, та не написав десь три six seven.
Допустим, все нормально. Ти би бачив на мій.
Три six seven.
Ти би бачив мою красоту.
У мене не красота.
Bananita dolfinita.
Я знаю, що в тебе не гірше, але в мене така красота. І, І все. Е, приступаю малювати. Ой-ой-ой. О. О! Знаєш, що ми, коротше, наступним будемо малювати?
Що?
А, це двадцять п'ять робоксів. Ой. Ем, коротше. м, Та йой, я не хочу туди. Е, си... Все, вже сиксевени нападають на е, бананіту. Six, seven, six, seven.
У мене така так мені пананіта.
Та ти би бачив мою, ти би бачив мою, яка тут красота. В неї, коротше, на лобі, в неї на лобі пише six seven. Тільки не в ту сторону six.
А в мене зараз ще six seven білий.
Давай, я вже хочу. Ще пів хвилини. Я думаю, я ще нормально six seven ів понамальовую, бо в мене весь малюнок, крім six seven ів, більше нічого. Тільки знаєш що? Бананіту вже навіть не видно в six seven ах.
А в мене і пананіта там тут три six seven.
Ні, в мене точно більше, ніж три. Тут в мене їх може. Давай, ще чуть-чуть. Я не встигаю, напевно, домалювати всіх six seven ів. Йо, я не встигаю six seven ів домалювати. Я не встиг.
Я малюю.
Ах. Я хотів. Раунд перший.
Раунд.
О, six seven. Six seven. Six seven це тема.
О!
От там є там де six seven, там де три six seven, там де три six seven.
А, там де три, там де три, окей. О, ні!
Що?
Ні. Ось це мій, там де купа сиксевенів. Я старався. Yes! Е, О, знову мій сиксевенів купа, та?
Ага.
Yes! П'ятий раунд. Давай там, де six seven, воно гарніше якась. О, моє знов six seven! Six seven мільйон. О, я на другому.
Ну, блін, я хочу хоч би на третьому.
Але на цьому ми можемо завершувати це відео. Ставте купу вподобайки, дзвіночок, підписуйтесь на канал. Якщо Андрійка може вийти канал. Остапа підписуйтесь. І всім пока! Гарного вам дня!